Спочатку Україна не була окремою країною. Вона жила разом з іншими – з Росією, Білоруссю, Грузією та іншими країнами. Але їй дуже хотілося самій розв'язувати важливі питання. Україна була давно-давно, просто незалежності в неї не було. Але люди, що жили в Полтаві, Києві, Львові, Чернігові, Донецьку, Запоріжжі та інших містах, дуже хотіли, аби Україна стала самостійною. За незалежність воювали козаки. І нарешті, 24 серпня 1991 року Україна здобула незалежність та стала найбільшою країною в Центрально-Східній Європі. І складається вона з 24 областей, Автономної Республіки Крим і двох міст зі спеціальним статусом. Столиця України – місто Київ. В Україні є одна головна людина, яку обирає народ. Ми називаємо її президент. Наразі наш президент – це Зеленський Володимир Олександрович. Він шостий президент України. Ще у нас є прапор. Він синьо-жовтий, як небо і соняхи. А день народження прапору святкують 23 серпня. Цього дня українці в містах і селах на балконах чи біля будинків вивішують прапори. Цим вони показують свою радість від того, що називаються українцями. Наша вільна, нескорена батьківщина є та буде незалежною. Тільки українці замість «Добрий день» можуть говорити «Слава Україні!» та у відповідь почути «Героям слава!». Дякуючи нашим захисникам, ми бачимо наше сонце та жовто-блакитний простір. Українці, живіть з Україною в серці. А тебе, Україно, ми вітаємо з Днем Незалежності. Тримайся, рідненька, разом до перемоги. Миру та злагоди всім!